Як міг виїхати з України Влад Яма, якщо був введений воєнний стан? Обурено відреагував Женя Кот. Друзі, а поки ви дивитеся відео, поставте лайк, щоб воно потрапило в рекомендації. Про ставлення до виїзду свого колеги Влада Ями в США під час повномасштабного вторгнення Женя Кот розповів у інтерв'ю Rostyslove Production. Я не засуджую нікого, це його життя і кожен приймає рішення, які він хоче. Для мене питання, як люди покинули країну, як законним шляхом можна було виїхати, якщо о п'ятій тридцять ранку у нас в країні був введений військовий стан. Женя додав, що не хоче розбиратися у цьому питанні та засуджувати. Також був за кордоном під час війни за волонтерським дозволом, щоб привезти авто для Зе Ес У, та повернувся до України. Зараз я тут, а що стосується Влада, ну, так він зробив. Я не засуджую людей, які не хочуть воювати. Є люди, які там бояться крові, може він з таких. Не мені його судити, а нашій системі правоохоронній по нашим законам. До того ж, суспільство теж має давати певну оцінку діям наших селебриті, зазначив танцюрист. Друзі, назрів скандальчик, а як це Влад Яма зміг виїхати під час воєнного стану? Та хто його випустив? Та як Влад Яма буде нести відповідальність? Чи може він взагалі вже збирається не повертатися в Україну? Давайте відреагуйте в коментарях, мені цікава ваша думка. Я скажу чесно від себе, я засуджую Влада Яму за те, що він виїхав, тому що це незаконно. От і все. Про що тут думати, да? Можна не йти на війну, я розумію, що не всі йдуть на війну. Я також не пішла на фронт, але це таке питання відкрите. Пишіть свою думку в коментарях. Скоро побачимось. До зустрічі!